Як перестати хотіти всім сподобатись? Якщо коротко відповісти, то просто усвідомити, що що б ти не робив, ти не сподобаєшся. Всім сподобатися не є реальним. Це так само неможливо, як там, не знаю, не спати 30 днів і залишитися здоровою людиною. Я не знаю, ну це поганий приклад, але це точно так само нереалістично. Один з моїх улюблених прикладів – це одиниці, які ставлять музею Лувр в Парижі. І ось є люди, які йдуть туди, потім виходять і думаю, напишу-ка я рев'ю, а ось вам одиниця. І вони пишуть великі черги, чи там та взагалі нема чого дивитися. Мій улюблений комент про те, що Джоконда взагалі маленька картина така, я думав, вона велика, а вона маленька. Коротше, от ти коли трошечки, ну, зростає твоя надивленість людьми, їх реакціями, і коли ти сам собі розумієш, що що б я не робив, я ніколи не зможу виправдати всіх очікувань. Якщо ти просуваєшся трошечки в відносинах з собою, в якийсь момент розумієш їх цінність, то твоєю новою метою стає сподобатися не іншим, а сподобатися собі. Можливо, для когось зараз це буде звучати егоцентрично, егоїстично, але ну, то якось так.